одинадцятого серпня в Коростені в приміщенні Палацу культури імені Тараса Шевченка відбулось відкрите жеребкування по розподілу земельних ділянок між учасниками антитерористичної операції. Місце розташування своєї майбутньої власності дізнались сорок дев'ять коростенських захисників, після чого розпочнеться процедура оформлення ділянок. Нагадаємо, земельні ділянки розташовані в мікрорайоні Пашини за поліклінікою поряд з житловим масивом «Дружба». Всього там буде розподілено шістдесят сім участків.
Проведення жеребкування потребує певних, скажімо, дій, тому що ті люди, які відмовляються, ми от розіслали повідомлення всім шістдесяти п'яти особам, скільки у нас ділянок, частина людей відмовилась. Ми направили направлення іншим особам. І якщо вони протягом тридцяти днів не підтверджують свого бажання, ми направляємо наступним особам. І через те так трапилося, що сьогодні лише п'ятдесят чотири заяви від учасників АТО, які виявили бажання саме в цьому мікрорайоні отримати земельну ділянку. І в зв'язку з тим, що двадцять п'ятого серпня у нас має бути сесія міської ради, то саме от ці п'ятдесят чотири ділянки, якщо люди подадуть заяви, будуть розглядатися на цій сесії. А вже інші ділянки, які там залишаться, при наявності підтвердження почерговості слідуючих осіб, учасників АТО, буде вже готуватися на наступну сесію.
Першим номер своєї земельної ділянки шляхом жеребкування дізналася родина загиблого учасника АТО. Далі, відповідно до положення, відбулося жеребкування серед учасників АТО, що мають інвалідність. Для них передбачені земельні ділянки з більш доступною інфраструктурою. Далі ділянки розподілились таким чином: багатодітні учасники АТО та інші учасники антитерористичної операції, що зареєстровані в Коростені. Тільки тоді, коли всі коростенці, які брали участь в АТО, будуть забезпечені земельними ділянками, землю зможуть отримати представники інших територіальних громад, які працюють в нашому місті. На сьогоднішній день в Коростені на черзі перебуває триста одинадцять учасників АТО. На жаль, антитерористична операція продовжується і список також збільшується.
Згідно положення, яке діє і прийняте міською радою для міста Коростеня, то тридцять відсотків всіх земельних ділянок від масивів, які будуть розподілятися серед черговиків у місті Коростені, мають відводитися саме учасникам АТО.
Отримавши номерки з адресою своєї земельної ділянки, учасники АТО мали можливість на мапі побачити її розташування. У подальшому потрібно буде написати заяву, зібрати необхідний пакет документів та звернутися до фахівців Центру надання адміністративних послуг, що знаходиться у міськвиконкомі, де учасники АТО отримують дозвіл на складання проєктно-кошторисної документації. Тільки після того, як всі відповідні документи будуть оформлені, можна буде вчиняти якісь дії із землею. Ми поцікавились у учасників жеребкування, як планують використовувати свої земельні ділянки.
Ну, планирую, в принципе, под, э, Да, под застроечку, если, конечно, будет возможность.
Под застройку?
А на самом деле, ну, будет видно, в принципе, это на самом деле еще пока м, Не, не знаем еще особо так конкретно.
Буду чекати, поки діти виростуть і будуть вирішувати. А саме Надійка. Тому що я поки не в змозі будувати.
Будувати будинок, звичайно.
Чи велику родину маєте?
Поки немає. Ну, тільки сам поки не женатий.
Наступне жеребкування відбудеться приблизно за місяць. Будуть визначені ще вісімнадцять власників земельних ділянок в мікрорайоні Пашини, в районі вулиці Козака.